Транспорта, завода
Конференція розпочалася з приємних хвилин нагородження. Цього дня грамотами обласної ради ветеранів відзначали активістів ветеранського руху. Вручали подяки і від міського голови та міської ради ветеранів. Неможливо не відзначити окремих членів цієї організації, які досить дієво працюють в напрямку патріотичного виховання молоді, зауважив заступник міського голови Олександр Дзига. Про роботу Коростенської ради ветеранів за рік звітував її голова Леонід Слобожан.
Своей главной задачей мы ставили всестороннюю защиту законных социальных интересов ветеранов всех категорий, воспитание молодого поколения в духе любви и уважения к старшему поколению, сохранению преемственности поколений и любви к своему городу. Важное место в реализации задач по социальной защите ветеранов занимает тесная связь нашей ветеранской организации и с органами местного самоуправления. Все это способствовало улучшению жизни ветеранов, особенно их социальной поддержки. С этой целью на сессии городского совета девятнадцатого февраля две тысячи девятого года была принята городская комплексная программа «Турбота» на период девятый-двенадцатый годы, в которой предусмотрены денежные средства с городского бюджета для ее реализации. В рамках этой программы в две тысячи десятом году четыреста пятьдесят ветеранам оказана материальная помощь на сумму тридцать восемь тысяч пятьсот гривен. Оказана финансовая помощь инвалидам по зору, доставки топлива, продуктов. Только за период восьмого-десятого годы из городского бюджета была оказана материальная помощь две тысячи сто девяносто семь ветеранам на сумму четыреста семь тысяч девяносто семь гривен. А за девять месяцев этого года оказана помощь триста пятьдесят шесть ветеранам. Инвалиды войны, участники боевых действий в городском транспорте перевозятся бесплатно, а для других категорий пенсионеров из-за недостаточного финансирования из государственного бюджета на перевозки в маршрутках выделено лишь одно место. Конечно, что недостаточно. Исходя из финансовых возможностей горисполкома, оказывает материальную поддержку и улучшение жилищно-бытовых условий ветеранов войны.
Леонід Миколайович наголосив, співпраця з органами міської влади, з установами та організаціями допомагає позитивно вирішувати питання щодо соціального захисту ветеранів. Та не дивлячись на всю допомогу, проблем залишається чимало. На постійному контролі стоїть питання медичного забезпечення ветеранів. Хвилює також питання і недоступності ліків для пенсіонерів, адже ціни на медикаменти постійно зростають. У своїй доповіді голова Ради ветеранів наголосив на тому, що потрібно частіше зустрічатися з молоддю та проводити патріотичну виховну роботу серед школярів. Голова Ради ветеранів дякував окремим керівникам за допомогу, відзначив роботу нової установи.
Було створено комунальну установу Територіальний центр надання соціальних послуг. Тобто це установа, яка має опікуватись одинокими, підкреслю, одинокими непрацездатними людьми похилого віку. Значить, ця установа має два відділення. Перше відділення – це відділення, яке надає обслуговування на дому. Тобто це ті люди, люди, які не мають близьких, рідних, І потребують сторонньої допомоги, вони звертаються до нас, і ми їх обслуговуємо безкоштовно. На сьогоднішній день це <clears throat> відділення обслуговує шістсот п'ятдесят два чоловіки, і двісті п'ятдесят чоловік в резерві знаходяться також на обслуговуванні. Друге відділення – це по наданню матеріальної та матеріальної допомоги, натуральної та матеріальної допомоги. Тобто люди, пенсія яких нараховує менше тисячі ста п'ятдесяти гривень, може звертатись до нас, і ми будемо надавати по мірі можливості допомогу. Так, наприклад, за неповних два місяці шістдесят п'ять заявників отримали продуктові набори безкоштовно до Дня людей похилого віку, а також вісім чоловік отримали засоби малої механізації, тобто, як в народі називаються ходунки. Підкреслю ще раз, <clears throat> центр обслуговує одиноких непрацездатних громадян. Ну і трошки для статистики хочу вам навести такі цифри. Серед підопічних територіального центру є чотири партизани-підпільники, які проживають в місті Коростень, тридцять два учасники бойових дій сорок першого — сорок п'ятого року. Це п'ятнадцять осіб, які на сьогоднішній день, е, мають дев'яносто і більше років.
На конференції виступали голови окремих первинних ветеранських організацій, доповідали про роботу, яку було зроблено за рік. Присутні заслухали звіт ревізійної комісії. Робота міської організації Ради ветеранів визнана задовільною. В порядку денному конференції стояло питання і виборів голови Ради ветеранів. Вже вкотре одноголосно був переобраний Леонід Слобожан.